Всім привіт, друзі! У нас аномальна спека продовжується. Продовжує квітувати камсіс, флокса, багато інших рослин. Зеленіє еводія. Еводія в цьому році підготується до зими, так як ніколи ще раніше не була підготовлена. Ця еводія збільшилась вдвічі за цей рік, хоч і не зацвіла. Маю надію, що зацвіте наступним літом обов'язково. Ось така еводія. Я був вимушений її загородити від нутрії. Нутрії її хоч не їдять, але на зуб пробують регулярно. Пов'яв інжир. Інжир я не поливав, тому фіги майже не виросли. А то в цьому році мав би гарний шанс скуштувати перший раз фіги свого інжиру, але не склалося, із-за посухи не склалося. Ну то це рослина не наших широт. Нехай собі росте, дякувати Богу, що вона просто є. Побачимо. Так ось, що я сьогодні вирішив зробити. Я майже забув про існування у мене однієї цікавої рослини. У мене ця рослина росте на городі. Я майже, майже забув. Я просто чекав, поки пройдуть дощі, щоб не ковиряти суху землю. Але чомусь я зрозумів на якомусь етапі, я зрозумів, що дощів я не дочекаюсь до холодів, а холоду ця рослина не переносить. Ось тут у мене вже заросша еводія, заросша павловнія. І я йшов мимо просто і випадково згадав, що в мене тут не тільки заросша еводія, заросша павловнія, все заросше. У мене тут іще ось яка земля. Бетон. Будемо пробувати. Інакше він пропаде після похолодання. У мене тут іще заросший батат. Я проводжу експеримент, експериментальні посадки проводжу батата вже другий рік. Нічого не приховую, нічого не прибираю перед зйомками. Все знімаю так, як є. Батат росте в бур'янах і доволі успішно з ними конкурує. Тож, я в минулому році проводив експерименти, садив батат на городі в себе, але тільки у 20-літрові пакети, і садив батат також у вологій поймі, тому що батат, написано, любить вологу. Результати, які я отримав у поймі, щоб хто цікавиться, не шукав мене на каналі, були ось такі. От так. У нас тут ще й врожай.
Це, мабуть, найменший врожай з усіх врожаїв, які я збирав коли-небудь з батата. Але хочеться відмітити, що цей сезон мав дуже короткий срок вегетації для батата. Так, у мене батат десь ще й тут був. Так, а на городі, на цьому ж городі, на цьому самому місці, тільки у мішках, у 20-літрових мішках і у 20-літрових відрах були результати напрочуд гарні. Ось так все виглядало. А отут у мене мішечок просто, просто луснув. Просто його хтось взяв і розірвав. Чому він луснув? Зараз будемо розбиратися. Отак. Ось чому у мене мішок луснув. А я показував, я не просто, це не те, що я нарочно взяв його і розірвав. Я його побачив тільки після того, що він луснувший. Після того, як убрав бадилля. І ось чому мішки лускаються. У мішках просто не вистачає місця для батату та землі. Однією рукою, звісно, не дуже, не дуже легко це все витрушувати, а витрушувати є що. Зараз. Отак. Скільки вистачало. Скільки вистачало місця у мішках, стільки і росли бульби. Так, ну як буде виглядати зараз у мене на городі, не просто в землі без всяких мішків і відер, буде зрозуміло через декілька хвилин. Щось я тут поміж фацелії і еводії не знайшов рядка свого батата. Все позаростало. Кошмар. Вересень виявився липнем. Але нічого, будемо копати батат там, де я його знайшов. Нічого страшного для результатів експерименту і розуміння, як краще всього вистачить. Тож починаємо копати ось тут. Тільки треба спочатку виявити, з якого місця ця рослина росте. Ось так. Наче виявив. Ось оце місце. Оце звідси вона починала свій розвиток. Виключаю камеру, зараз я копну. Побати не буду її виключати, хай буде включена. Оп.
Щось тут хрустить. О! Ого-го! Оце краса! Оце краса! Хрустить. Я зрозумів, що воно хрустить. Оце отакі кабанчики хрустять. Отакі кабанчики хрустять. Я їх трохи порізав. Ну нічого. На жарьоху згодяться. І вони там і без мішків батат нормально так собі. Починає. Ух ти! Я не розраховував, що він так буде близько. Далеко, верніше сказати, далеко від куща. Ну нічого. Зараз я виключаю камеру і вже почну копати по-справжньому. І вам все покажу, як воно виглядає в природі. Батат можна садити навіть на півночі України, я це вже зрозумів, навіть без мішків, без відер і без всієї остальної катавасії. Поїхали, починаємо копати. Так, ось що, друзі, із бататом виходить. З бататом виходить просто, просто краса. Рослина гарнюня, все добре. Будемо садити і на наступний рік. Тільки що я можу сказати. У відра, у мішки садити муторніше, але ж викапувати з мішків <laughs> набагато легше. І оцей ось сорт у мене, я не знаю, чи він бачите, він не розповзається, як деякі пишуть, що батат просповзався по всьому городу і на сусідніх городах познаходили батат. Він не розповзається. Шикарна рослина. І як ви бачите, я його тут не сапував. От чесне слово, я його не сапував, мені просто ніколи було вирости, вирости, не вирости, не вирости. Невелика, як то кажуть, невеликі затрати, невеликі втрати, тому що мені треба було займатися бджолами, медом, відводками, роями. А батат це так, просто для цікавості. Їсти в мене є, що без батата. Тому я його не обробляв. Оприскувати хімією, хімікатами взагалі його не потрібно. Його у нас поки ще ніхто не їсть. Можливо, приїдуть, прилетять, приповзуть ті, хто їдять. Але поки ще не прилетіли, не приповзли. І батат обробляти не треба. Його не треба не обробляти, не сапувати, не підгортати. Просто краса. Просто якщо не садити в мішки, його треба знайти. А я вам скажу, він конкурує. Це виходить так, що це по факту це велетенська субтропічна берізка. Тому бур'янам його забить не так-то і легко. Головне знайти його основне джерело в землі, щоб знати, де копати.
Отак. Ось так. Оп, обрізав який здоровенний картоплю. Яка здоровенна картоплина, да? А вона тут не одна. Я ще однією рукою її взяв, порізав. Ну нічого, з'їмо ми її найперші дні, а та, що не порізана, буде на розвод. Ось так її порізав. Однією рукою копати не виходить, щоб була картопля ось такенька. Треба камеру вимикати. Тож, вимикаю камеру. Ось така справа, положив камеру і що викопується. Так, звичайно, копати трохи важче, ніж картоплю, але якщо зробити скидку, що я його не поливав, не обробляв від жуків, не сипував, не підгортав, а тільки копаю, результат більш ніж достойний поваги до батату. Дуже гарна рослина і деяким образом може частково заміняти картоплю, якщо не всю, то частково точно. Ось так. Тож, висновок такий, що трудозатрати по вирощуванню батата разів у 10 менші, ніж трудозатрати по вирощуванню картоплі. Він дешевше, він не потребує часу, а смачніше і корисніше. Тож вирощувати не знаю, як картоплю далі, а батат я неодмінно буду. Правда, ще не вирішив, якщо садити його у мішок, то з викопкою просто краса і релакс. А якщо садити його просто так, то крім викопки взагалі ніякої праці. Будемо подивитися до весни. А те, що культура заслуговує на увагу, це однозначно. Дякую всім за увагу та терпіння.